Шановні клієнти, всім доброго дня. Дивіться, дуже коротко і дуже змістовно. Перше, хочу нагадати, що ми допомагаємо відкривати магазин секонд-хенду під ключ. Хто хоче відкрити, хто давно хотів відкритися, кажіть, питайтеся наших менеджерів, ми допоможемо вам відкрити магазин. Друге, хто має магазин, хто хоче відкривати ще один, ми допомагаємо нашим клієнтам отримати грант від держави 150-250 тисяч на відкриття магазину секонд-хенду. Тобто, хто планує відкривати другий, хто планує відкривати третій, грант можна брати на одну людину один раз, але тобто можна, наприклад, там різних ФОПів зареєструвати. Тобто можна на кожен магазин брати додаткову підтримку від держави. Гарантія отримування там 99% практично, 97% давайте візьмемо, типу, всі, хто подавалися в нас, всі отримали. Далі, третє. Є склади у Львові, є склади в Києві. Приїжджайте на товар, дивіться своїми очима, щоб не думали, що там хтось може надурити, хтось там просить якісь космічні передоплати, 50%, 100% оплати наперед. Якщо ви не приїжджаєте навіть на склад, можете замовити новою поштою, Укрпоштою, також і доставка, замовити практично без передоплат. Ми в рідкісних випадках беремо передоплати, деколи беремо, за оригінал, наприклад, беремо, або якщо новий клієнт там замовляє багато мішків, там якусь символічну передоплату, щоб можна було повернути назад, деколи не беремо взагалі, там точково розглядаємо. Але загалом в більшості ви можете оглянути товар на пошті і тоді оплатити. Навіть якщо ми беремо передоплату, це якась там мінімальна сума 200 гривень, 300 гривень, в залежності там від замовлення, там чуть більше може бути, але загалом, тобто це мінімальна якась передоплата. Ми ніколи не просимо платити за товар наперед. Далі, четверте. Даємо всі офіційні документи на товар, кому потрібно, без проблем, можете питати, оплачуйте нам на рахунки, надаємо всі документи. І п'яте, заключне, закрили всі сегменти оригіналу, маємо контейнерку, зараз наявності немає, але знайшли де возити, маємо кеш, класний кеш у нас, давно працюємо, давно возимо, нарікань немає, маємо оригінал, домашня збірка Шотландія. Купили, знову, їде, буде, кому треба, класна домашка, замовляйте. І по сортовці також замовили те, що казав недавно, ще одну фуру з штанів з Америки, вже пливе, десь там, я думаю, за місяць часу буде, трошки надіялися, що швидше буде, ну, але так і вже як є. Також ось лишилося трошечки крему шотландського нашого, плануємо привезти дуже багато крему по іншій ціні, вже буде дешевша ціна, наступна поставка, домовляємося з фабрикою, вибиваємо для вас найкращу ціну. І загалом, щоб ви розуміли, ми зараз їздимо по всіх країнах, які тільки можемо, збираємо тільки той товар, який треба, найкращий. Дуже багато збираємо з різних фабрик, з різних країн, щоб привозити найкращий товар. І завжди стараємося з клієнтами все вирішувати, якщо щось не так, дякувати Богу, рекламацій дуже мало. Дякую всім, хто з нами. І знаєте, ми дуже стараємося, щоб реально забезпечити всіх хорошим товаром. І ми стараємося, я думаю, ви це бачите, і того так активно працюємо. Дякую.